Гори наші веселенькі, груні з ямочками, і покриєм вас, файні гори, ми співаночками.
На головах кресані, на шиях згарди, у руках бартки, а в зубах неодмінні люльки-файки, з яких виється дим. І в свята й будень на тілі багата одежа, кептарі, череси, плахти, вишиванки. На старих сторічних світлинах гуцули постають ніби герої з диковинних фільмів, християни і язичники, вічні мандрівники і мудреці, пристрасні коханці і геніальні музики-самоуки. Неперевершені знахарі і травники. Вони справді уособлюють цілий магічний світ, який добре захований від людей за високими карпатськими горами на заході України. Такого барвистого етносу більше не знайдеш ніде, бо Гуцулія розпочинається там, де закінчується цивілізація. Серед тамтешніх вершин шукали натхнення письменники і художники, композитори і, зрештою, містики. Режисер Юрій Ільєнко зняв геніальний фільм «Білий птах з чорною ознакою», а тінями забутих предків своє ім'я увіковічнив вірменин Сергій Параджанов. Їм не пощастило, бо вони зуміли показати Гуцулію світові, але самі повернулися до нього. Щасливці залишилися там назавжди. Кращий сусід для гуцула – це святий Юрій або Ілля, а кінь давно став братом, а не твариною. Те ж саме можна сказати про маржину, яка супроводжує людей століттями, дає їм молоко і м'ясо, а також шерсть, покривала з яких зігрівають під час лютих гірських зим. Навесні горяни збирають по селах маржину та коней і женуть їх високо у гори, на полонини. Такий хід може тривати по кілька днів, і про нього гучно повідомляють трембіти. Це справжнісіньке свято із піснями і танцями. На високогір'ї худобу пастимуть до самої осені і холодів, коли може випасти перший сніг. Цей період у гуцулів називається літуванням. На полонинах пастухи живуть у дерев'яних будинках, а овець тримають в кошарі. З отриманого молока розпочинається справжня кулінарна алхімія. Воно йде на виготовлення знаменитих сирів, будзу та бринзи. Цей процес горяни знають досконало, позаяк займаються ним усе своє життя. Кажуть, що бринзу роблять, скільки існують люди і світ. Часто задають собі питання, хто ж першим з'явився у горах – гуцул чи вівця?
Вівця – це не тільки молоко, сир чи м'ясо, але й вовна, з якої гуцули століттями виготовляють ліжники. Це ковдри, під якими навіть у найлютіші морози можна спати просто неба, бо вони є надзвичайно теплими і легкими. Столицею ліжникарства є село Яворів, там цим промислом займаються у кожній хаті. Гуцули жартують, що ази нелегкого мистецтва пізнають ще перебуваючи в материній утробі. Навіть маленьким яворівчанам ніколи бавитися, бо як тільки з'являються на світ, то одразу беруть у руки вовну, миють і чешуть її, розфарбовують у різні кольори веселки, аби світ дивився і чудувався, який гарний той яворівський ліжник. З давніх давен на Гуцулії поширене різьблення по дереву, у ньому гуцули теж не мають рівних. Це розумієш, коли оглядаєш покриті мініатюрними орнаментами тарелі, скриньки, палиці, руків'я гуцульських барток. Таке враження, що деревину різьбила не людська рука, а сам Господь Бог. У 15 столітті на Гуцульщині розпочинають виробляти кераміку. На її виготовлення йде спеціальна глина, з якої на гончарному крузі майстер створює потрібну форму – тарілку, горщик, вазу. Така техніка є єдиною у світі. У результаті продукція гуцульських керамістів підкорила ринки Америки, Канади, Японії. За нею полюють колекціонери, які розуміють, що це мистецтво вимирає, і через деякий час кожен виріб зросте у ціні кілька разів. Легендарним гуцульським керамістом був Олекса Бахматюк, вироби якого зберігаються в музеях Польщі, Росії, Австрії та багатьох приватних колекціях. Своє ім'я знаменитий гончар увіковічнив тим, що як ніхто інший показав гуцульський побут і на маленькій тарілці чи горнятку зумів передати цілі сюжети. Піч від Олекси Бахматюка собі замовив імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф. Подейкують, що імператора власне підкорили сцени, де були зображені молоді гуцулки. Що снилося йому на тій печі, можемо тільки здогадуватися. Гуцули неперевершені музиканти. Здається, що вони з'являються на світ уже обдаровані Богом, тому що віртуозно грають на сопілці, бубні, цимбалах, дримбі та трембіті. Останній інструмент найбільш популярний. Саме трембітою гуцули зустрічають новий день, повідомляють світ про радісні і сумні хвилини, проводжають в останню дорогу своїх небіжчиків. Трембіта сягає довжини до 3 метрів і свого часу була єдиним зв'язком між пастухом і селом. За її звуками люди дізнавалися, де саме знаходиться ватаг з отарою, як проходить випасання худоби. Особливими звуками попереджали про небезпеку.
Найменший за розміром, але дуже популярний інструмент – дримба. Він є язичковим, виготовлений із сталі. Дримба має форму підкови або еліпса, який оснащений двома лапками. Дослідження музикознавців показали, що дримба дає діапазон у дві октави, а вчені вважають, що вона створює потужні вібрації.